Зараз ми знаходимося, це Jeep Grand Cherokee останньої моделі. Скільки буде вартувати скло на цю модель?
Іменно лобове?
Почнемо з лобового.
Хорошо, десь приблизно 4 тисячі буде.
4 тисячі? Так, давайте далі йдемо.
Десь так приблизно.
Оце бокове скільки?
Думаю, 500-700 гривень. Так.
500 гривень? Оце скільки?
Тож вони однакові ціни.
Це теж, да? Так, далі йдемо.
Можливо, буде ці, але тут у нас ціленькі кузовні.
Так, оце скільки?
Так, задні десь 2500. Десь так, 2500.
2500 гривень, да? Пішли далі. Ось це маленьке.
Ці вони такі дефіцитні, ціна десь приблизно може бути 1000 гривень.
Я думав, ви скажете 1000 доларів.
Бо вони, ні, вони просто йдуть з такою рамочкою, так.
Окей, добре. А оця панорама?
Ну, панорама, але ж вона не цільна. Я думаю, що вона 8 тисяч, десь тако до 10 буде. Угу.
Тобто, грубо кажучи, в 15 тисяч гривень ми помістимось. І можна повністю зібрати, і машинка буде на ходу і буде їздити. Ребят, звертайтеся, тут посилання буде.